Заїхала на розборочку така от Шкода Octavia A7, 1,6 дизель, п'ятиступінчата механічна коробка передач. Ось таке от у нас мультикермо, таке мультимедіа, цілий подлокотник, цілі козирки, плафон, очечник робочий. Такий от шкіряний салон, комбінований, шкіра Алькантара, 18 колеса, звичайна галогенова оптика, ляда не гнила, не ржава, в рідній фарбі. Є у нас докаточка, задній парктронік, двері все в рідній фарбі, ущільнювачі є цілі, автоскладання дзеркал, бампер з фароомивачами, помилочок по машині немає ніяких і рідний лабаш. Отак от виглядає моторчик, все працює чітко, рівно, без ніяких питань. Якщо треба запчастинки на Шкоду Octavia A7, Passat B7 або Шкоду Superb, по номеру телефону в описі можете собі щось придбати.